Так, всім привіт. Ми в місті Богуслав на святі, присвяченому 70-річчю визволення Богуславщини від німецько-фашистських загарбників. Є якісь люди. Значить, зараз подивимося, що тут у нас є. Польові кухні, шашличок. Ну, шашличок роздають не всім. Кашка. Ну, сказали мені, щоб зняти оці стовпи, в які забили, щоб поставити палатки. Дивимося. Це в нас тут пам'ятник вождю. Площа Ярослава Мудрого, ну, пам'ятник Леніну чогось тут стоїть. І дивимося, бідний Ленін. Трошки прийшлося йому поступитися.
Як у мене була в Афгані. Ні, у мене в Афгані була така.
Є люди. Ну, тут толково зроблено, тут в'язали палатку. Тут нічого не пошкодили, ну нічого. Тут бачимо, забили в асфальт. Не знаю, хто буде потім його це все ремонтувати. Наверно, афганці. Може, міська рада. Так, ну підемо подивимося до сцени. Ви ж тут будете?
Так.
Підемо далі. Підемо ось до цього плаката. Тут стоять у нас МНСники. Чи продають, чи роздають. Знімем. Здрасте.
Добрий день.
А це виставка просто, да?
Ні, можна одіть.
Це можна вдіти і пофотографуватися, да?
Конечно.
Ну, цього ми робити, мабуть, не будемо, ми так просто подивимося. Це все, що є на службі у Богуславщини, да? Оце таке.
Ні, ну це не все, це те, що можна просто приміряти людям. Ви знаєте, спорядження дуже багато.
А, понял. Это как би що воно є, да?
Тамара, я щас прийду.
То есть можна нічого не бояться, если що, то. Хорошо.
Можете приміряти, якщо є бажання.
Не, спасибо.
Так, служба порятунку. Щось є. Але як у нас була пожежа на сьомому поверсі, то драбини в них не було такої длини, звісно. Люди згоріли. Ну, це було давно і споминати ми це не будемо. Так, взяли попробувати ми кашку.
А наливали, да?
Так, така порція, ні, не наливали.
В палатках наливають. А? В палатках там фронтові должны бути 100 грам.
І бутерброди, короче, і пиріжки, і зефір даже дають, поняв?
З польовими друзями. Зараз скуштуємо.
Але ж туди не віб'ється.
Приємного апетита.
Ні, нормально зайти, хватило рук. Да.
Куліш.
З м'ясом,
Жрем куліш. Пробуємо з м'ясом.
пиріжки.
Готовиться він тут.
Пахне добре.
Отут. Оці дядьки насипають.
Владу. Так скажіть, будь ласка, куди ми йдемо? Сьогодні в містах і районах питаються захватити районні адміністрації.
В общем, Анатолій Присяжнюк виступає.
А в місті Тараща представники «Свободи» не тільки склоняли голову адміністрації, щоб він написав заяви, а сказали, якщо ти не напишеш заяву, то до ранку здохнеш. Так скажіть мені, будь ласка, в які часи ми живемо? Кого ми підтримаємо? Ми готові працювати з опозицією, ми готові ділитися владою, і слава Богу, на Київщині відбувається мирні зібрання, тому що ми дали можливість представникам опозиції більше як 100 чоловікам працювати у владі, для того, щоб їх був контроль.
В общем, Присяжнюк, як завжди, вішає лапшу людям на уші, а вони стоять і слухають. І треба роздати всім вилки, щоб вони зняли лапшу.
І ми включили в громадські організації, колегії, виконкоми, для того, щоб була спільна співпраця.
В неділю ці люди кричали банду геть. Ну, а зараз вони поїли каші, то вони ситі. Тому вони нічого не кричать.
Шановна громада, я щиро вдячний вам за підтримку, за довіру, за те, що ви сьогодні разом з нами.
І з ситими пузами слухають ригівську лапшу.
Скажіть мені, будь ласка, нам потрібно йти на війну чи вирішувати?
Ну нічого. Отакий у нас свято. Люди хлопають Присяжнюку, який їм повішав трохи лапші.
Доброго дня. Мені дуже приємно бути сьогодні тут разом з вами.
Зараз поїде в затишне містечко в Мерседесі в своєму, чи на чому він там їздить.
І я дуже багато хотів би сказати слів від молоді Київської області, але краще я зроблю це у своїй пісні.
Ну, а люди будуть мерзнути далі. І надіятися на покращення життя.
Скінчилися війни, ми вийшли з окопів, скінчилися війни, мир, спокій в Європі, мир, спокій у світі, нарешті ми вільні, вже навіть і діти не грають у війни, і друзями стали поляки і німці.
Ну, як бачимо, прапори України. Ну і більше партій ніяких немає. Тільки, як завжди, комуністи прийшли
Так що ж ми воюємо Брати українці, неначе залишились.
Мене це святкування.
Як завжди, влада потурбувалася про своїх громадян, особливо про громадян похилого віку.
Це мій друг, з яким я мала щастя, коли вже давно, ще у 2000-х роках.
Там бачимо от прямо от стоять обігрівачі.
І зараз, особливо в 2000-х роках, разом прослужили. Я в ансамблі МВС України.
О, і там стільчики, тобто, щоб люди могли сісти, кому важко стояти, може, ну, похилого віку є люди, так прийшли.
Я хочу подякувати нашому губернатору, дійсно мудрій людині, думаючій, працюючій і дуже сильно переживаючій за нас, наших людей.
Ну, але вони весь час не включені. Тобто їх поставили чи то для виду, чи то показати, що вони в нас є.
Ви знаєте, таких людей мало. Анатолій Йосипович Присяжнюк. Присяжнюк Анатолій Йосипович!
Але їх не вмикнули.
Ви знаєте, ми хочемо, щоб ви...
Ну, а температура в нас на дворі, зараз подивимося, яка це стосовно обігрівачів. Ага, +1. Ну, я постояв хвилин 10, то замерз. Мерз? Несуть український стяг.